Друзі, в інтернеті з'явилась дуже агресивна реклама тестів на ваш IQ. Ви можете постійно бачити ось такі банери або рекламу, яка перериває відео на Ютубі, де жінка, згенерована штучним інтелектом, намагається перенаправити вас на ось такий злоякісний, скоріш за все, сайт. Що буде, якщо ви перейдете за цим посиланням і почнете проходити ці тести? По-перше, ви віддасте свої дані незнайомій особі, це ім'я, прізвище по батькові, можливо, навіть номер телефона та свою адресу. Тобто ви вже даєте ті дані, які не можна давати невідомим особам. А також адміністратор з цього сайту в адмінпанелі хостингу побачить вашу геолокацію, навіть якщо вона у вас вимкнена на телефоні. Тобто побачить, де ви знаходитесь. Тому ні в якому разі під час війни не переходьте за сумнівними посиланнями, навіть якщо це реклама на Ютубі, в Гуглі, в соціальних мережах, тому що вона не досліджена ніким і може становити дуже велику небезпеку. Дякую вам, бережіть Україну та наш інформаційний простір.